Частина друга на тему «Хто зі мною залишився з моїх фестивалів з початку, з 2014 року, залишився дотепер». Нагадаю, що я була першою сільською зеленою садибою, яка має чітку дату відкриття 19 грудня 2010 рік. Після мене вже там відкривалися хутори, «Ви мої хутори» чи ще там хтось. А так я започаткувала і дотепер йду. А потім через 4 роки я зрозуміла, що мені потрібна реклама. І от як рекламну акцію я організувала перший фестиваль у 14-му році. Відкололися Кудинці, відкололася Піщаленко, була така тьотя Катя. Вона допомагала завжди, вона варила найбільший казан борщу з галушками полтавськими. Вона перемагала в наших конкурсах борщових багато років підряд, мабуть, чи не чотири рази. Відкололася кума Оленка, Людочка Галій, так була, не була, ну, відкололася. Я кажу, як є все. Мостові приїхали, помогли один раз, другий раз, ну, участю. Це ж дуже велике діло приїхати допомогти. Але мене ж питання було, хто ж з тобою залишився? Значить, з першого дня зі мною залишилася Криниченька. Це молодиці наші співочі, наш гурт місцевий. Курує його тьотя Катя Порскало. От вони з першого дня, я їх запросила. Не сильно їх тут шанували на той момент, коли я запросила. Не сильно хто й про тьотю Катю знав, принаймні отак говорив голосно і публічно, як це говорила я, і говорю, продовжую це робити. Так от Криниченька, за виключенням одного року, це був 2023, вони там трошки злякалися, що, ну, не прийшли до мене, бо в 23-му році, хто слідкує за моєю біографією життєвою, там були такі перипетії місцевого, містечкового характеру, але то все перемелено на фарш і віддано скаженим собакам. Але знову прийшли і тепер знову зі мною, ну, обіцяють назавжди. Криниченька і зі мною на весь час, весь цей час з першого дня, з першого фестивалю, ну, з 2015-го, з другого фестивалю Slow Food, Юля Пітенко і команда, вам привіт, пам'ятаю, знаю, це незабутньо. І приїхала ця команда вже в розширеному колі з рестораторками, з Майєю Степовою, з Вікторією Пархоменко, приїхали до мене на 11-й фестиваль. Це дуже цінно, тому що вони побачили, що було, як було, і побачили, хоч і наприкінці фестивалю приїхали, бо мій фестиваль має початок, має середню частину і має прикінцеву частину. І вже коли наприкінці, вже і всі учасники втомлені, і туристи вже втомлені, ті, які з нами були з 8 ранку. Бо ми ж то працюємо, в принципі, з ночі. Вон Забава приїхала з першої години, а ще перед цим ночі, а ще перед цим їхала багато годин. А потім цілу ніч вони готувалися, а потім вони ще цілий день фестивалили і тримали на своїх тендітних жіночих плечах ту частину фестивальну, ту локацію, де готували і співали. Пані Людмила, вам великий привіт і поклон, і подяка. Благодаруй. Ось, так що зі мною залишилися найвірніші. Іван Єрофейович, це один з перших, Оксана Буряк з командою, це ви одні з перших, і ви до сих пір зі мною. І навіть дівчатка порозліталися по світам, все одно вам привіт, пані Іринко. У Швецію вам привіт. Всіх пам'ятаю, всіх знаю. Інна Палієнко, та, яка залишилася зі мною, вона весь час зі мною. Ось, а те, що там відкололися, ну, наприклад, тьотя Катя Піщаленко примхливо не прийшла на шостий фестиваль, бо в цей час у Котельві організували в той самий день, 8 серпня, якщо не помиляюся, в той самий день організували фестиваль, щоб в мене був і в них Гелон Фест. І для туриста це було дуже важко, бо всі хотіли і туди, і туди. Туристові зробили западню. А в мене це тільки збільшило кількість туриста. Але ми впоралися, і тьотя Катя поїхала туди. Ну і з того часу, з шостого фестивалю, вона до мене не ходить. По своїй такій, знаєте, ну, прогадала. Ну, прогадала. Ну, що ж ти зробила? Вона хотіла вгадати, і вона прогадала. Було їй тут комфортно. Вони тут разом з донькою добрі виторги робили, вони добре готують, багато готують. Молодцюваті такі, ну вже ж як є. Але за другу частину, скажімо так, моєї фестивальної історії, ну, рівно приблизно, та ви знаєте, рівно половина, от як є, з 11 років, отак ділю і навпіл, такі п'ятирічки получилися, то зі мною витворилася нова команда, тепер у ній незмінна Оксана Савченко, тепер Тетяна Вінсковська, Ганна Халімон, залишився я, Іван Єрофейович, Криниченька, ці всі зі мною, Інна Палієнко, залишилися майстрині полтавські, ви зі мною з першого дня, їй-богу, з першого дня. Олена Опанасюк, це опішнянська майстриня. Гончарі опішнянські зразу дуже активно брали участь, а потім принишкли, притихли, ну, теж там щось собі вигадують. Ну, зате з'явився полтавський Руслан Хохлов, такий незмінний. Зі мною постійно родина, яка квас варить постійно. Це, в принципі, з першого дня. Коли прийшли, так незмінно щороку вони зі мною. Бджолярі зі мною, наприклад, Деркач є такий дядько цікавий, він десь з-під Полтави. Я його колись бачила в Полтаві, ото так запам'ятала прізвище. Він мені просто дзвонить і каже: «Мої діти приїдуть, приїздіть». Так що, ви знаєте, да, цікавезне запитання. Сама проаналізувала і побачила, що учасники лишилися ті, які розуміють, для чого це все ми робимо, і як ми його робимо, і яка тут у нас атмосфера і енергія. Так що не дуже я і нічого я й не втратила, виходить. І залишилися ті люди, які Та які й не збиралися нікуди йти. Бачите як? А така половка, вона відлетіла, і нема за нею, і нема за нею навіть і жалю ніякого. Бо що тепер? Що тепер зробиш? Є нова команда в мене тістотворців: Ліда Рудь, Людмила Будко, Катруся Юр'єва, Людочка Маргіна, Шаповал Лова, правильно говорю, Марійка. Тепер у нас є полтавчаночка Катруся ще. Про себе проявляйтеся, щоб я могла вас запам'ятати і вас вже піарити по повній. Печіть, варіть, приїздіть на Коровай Фест і показуйте свою творчість. І коровайну, і весільну, і гостинну, ну і самих себе. Ось таке моє слово, десь нескладне, але дуже-дуже цікаве запитання від Людочки Каменєвої. Дуже цікаве. І я над ним продовжую думати, я ще про це напишу. Ось така історія. Сьогодні вже 30 серпня, сьогодні передостанній день цього літа, 25-го літа. Літо, літечко, літа пролітають, літ, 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 літ. Зими якось довше тягнуться, а літа пролітають. Головне, що лишаємося ми. Керую своїм життям я, проявляю свою волю я. Проти моєї волі заборонено будь-що де, будь-як діяти. Я з цього починатиму, я про це говоритиму всередині, я цим закінчуватиму кожне своє слово. Я власниця свого тіла, своєї свідомості, свого серця, душі, підсвідомості, надсвідомості, всього розуму, крові. Виключно я. Все з моєї волі і все тільки з мого дозволу. Я заборонила повністю таврування, повністю оцифрування. Я заборонила. Це все відсутнє, це все анульоване, обнулене, воно відсутнє. Я заборонила знущання, геноцид, мордування людей, народу, повністю геть. Я заборонила будь-які впливи, будь-які оферти. Я нічого абсолютно, все залишаю без акцепту, те, яке йде будь-яким брехливим, фальшивим, оманливим шляхом. Ось. А для добрих людей нехай день буде добрим. З вами ваш бренд Олена Щербань. І брендом зробили мене ви, не я. Я в прямих ефірах з 2011 року. Спочатку так несміливо, мені Наталя Малюта з міста Донецьк подарувала блог. Каже, я тобі якось в інтернеті, вона зі мною зв'язалася і каже, я вам зроблю платформу. І цей блог існував, він називався «Олена Сонце». Вона його написала на російській мові, «Олена Солнце», бо вона його створила. Я не могла його перейменувати довгий час. Він існував з 2011 року рівно до початку 25-го. А потім усю роботу за 14 років я наповнила його таким контентом, україномовним, традиційним. Там така була матеріальна база.
Для тих, хто хоче, енциклопедія була для тих, хто хотів щось таке почути про народну культуру швидко, зрозуміло, просто, якісно, або почати з чогось. От була база. Я її власноруч знищила. Я це зробила свідомо. Я абсолютно не шкодую про це, так мені було треба. Ось. А потім ще й знищила собі все, що в мене було на комп'ютері, напрацьовано за красивих 7 років. У мене там дуже-дуже було багато напрацьовано речей, мені потрапив цей комп'ютер до рук рівно 7 років тому. І потім я якимось чином поставила програму, яка знищила абсолютно все з нуля. Ось. І там погоріли, як то кажуть, мої ті речі інтелектуальні, але я те, що мені треба, я його відновила заново все по пам'яті, а що мені не треба, то воно мені не треба. Говорю, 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 бо ви мене слухаєте. Для добрих людей нехай день буде добрий.